30-річний спортсмен віддав життя, захищаючи Україну від російських окупантів. Олександр Пєлєшенко, дворазовий чемпіон Європи та учасник Олімпійських ігор 2016 року, трагічно загинув 5 травня під час виконання бойового завдання на війні проти російських загарбників. Про трагічну звістку повідомили в Національному олімпійському комітеті України. З перших днів повномасштабного вторгнення Олександр став до лав ЗСУ. Йдеться в повідомленні НОК. "Війна забирає найкращих", додав державний тренер збірної України з важкої атлетики Віктор Слободянюк. "Це дуже важка втрата для всієї важкоатлетичної спільноти України. Герої не вмирають. Олександр Пєлєшенко – видатний український спортсмен, який протягом своєї кар'єри здобув численні перемоги на міжнародних змаганнях. Він був не лише талановитим атлетом, а й справжнім патріотом своєї країни. Важливо пам'ятати про подвиги всіх людей, зокрема Олександра Пєлєшенко, які віддали своє життя за свободу та незалежність України.